Вітаю вас, любі діти! З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І сьогодні ми будемо говорити про число і цифру 3. Будемо разом орієнтуватися у просторі і згадаємо або познайомимося з такою геометричною фігурою, як трикутник. Зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Давайте ж привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось так от гарно ми з вами привіталися. Але Оленка нам принесла ще загадку. Слухайте уважно. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Ще раз послухайте. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Правильно, це чарівниця осінь. У нас зараз з вами пора року осінь. Подивіться на малюнок та скажіть мені, будь ласка, якого кольору небо стало? Дивіться уважно. Небо сіре та дощове. Відповідаємо повним реченням. Небо сіре та дощове. Подивіться уважно на малюночок та скажіть, як гріє сонечко восени? Чи бачите ви сонечко? Не, сонечко гріє слабо або майже не гріє. Сонечко гріє слабо або майже не гріє. Скажіть мені, будь ласка, як можна сказати іншими словами, на вулиці хмарно? Якого кольору хмари? Хмари сірі та дощові. Ще можна сказати, що хмари важкі. Молодці. Коли плачуть хмари? Діти, подумайте, коли плачуть хмари? Хмари плачуть, коли йде дощ. Скажіть, хмари плачуть, коли йде дощ. Хмари плачуть, коли йде дощ. А чому літає листя? Листя літає, тому що дме вітер. Можна сказати, дмухає, повіває, гойдає вітер. А які сльози хмаринок? Це краплини дощу. Правильно, сльози хмаринок – це краплинки дощу. Які ви розумнички, які ви молодці! Пані осінь принесла нам подарунки. Це грибочки та листочки. Подивіться, які красені.
Дітки, а скільки грибочків принесла осінь? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три грибочка. Число 3 позначається цифрою 3. Три грибочки принесла осінь. Діти, скільки листочків принесла осінь? Порахуємо. Один, два. Осінь принесла два листочки. Ви молодці, два листочки осінь принесла. Розумнички, правильно порахували. Діти, а чого більше, листочків чи грибочків? Подивіться уважно. Правильно, більше грибочків. Діти, а що треба зробити, щоб перевірити? Хто уважний, той знає. Правильно, необхідно покласти на грибочок листочок. Давайте ж покладемо листочки. На перший грибочок, на другий грибочок. Діти, а наскільки листочків менше, ніж грибочків? Подивіться уважно. На один. Правильно скажіть, на один. Діти, що необхідно зробити, щоб їх стало порівну? Або забрати один грибочок, від трьох грибочків відняти один. І у нас вийде порівну, однакова кількість. Або навпаки, на грибочок до двох грибочків, до двох листочків додати один листочок. І буде три листочку. У кожного грибочка буде свій листочок. Їх буде порівну. Однакова кількість, порівну. Молодці. Діти, поки ми з вами гралися і рахували, до нас прийшли ведмедики. Це родина ведмедиків. Татусь, матуся та дитинча ведмедик. Давайте пограємо в гру. Розстав ведмедиків. Ми їх будемо порівнювати за зростом. Хто найперший буде? Найперший і найбільший тато ведмідь. Він йде перший. За татом ведмедем йде нижча матуся. Тато найвищий, матуся нижча. А найнижчий ведмедик-синок. Тато найвищий, матуся нижча, а синок найнижчий. Тут ми використовуємо часточку най. Найвищий, найменший. Правильно, ви молодці. Подивіться, будь ласка, де сховався тато ведмідь? Тато ведмідь сховався за ялинкою.
Де сховався тато ведмідь? Ведмідь сховався за ялинкою. Правильно. Де мама ведмідь? Мама ведмідь стоїть між березою та кущем. Мама ведмідь стоїть між або посередині, між кущем та березою. Молодці, подивіться на малюночок і скажіть мені, де тато ведмідь? Тато ведмідь сховався за ялиною. Тато ведмідь сховався за ялиною. Де мама ведмідь? Мама ведмідь стоїть між кущем та березою. Де ведмедик дитина? Ведмедик дитина стоїть ліворуч від куща. А де сонечко? Сонечко знаходиться над ялиною. А де хмаринка? Хмаринка знаходиться ліворуч від сонечка. А грибочок де? Грибочок знаходиться праворуч від куща. Молодці! Слухайте загадку про геометричну фігуру. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Яка геометрична фігура має три сторони та три кути? Правильно, це трикутник. Ви молодці. Трикутник має три сторони і три кути. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Правильно, це круг. Ви правильно відгадали, це круг. Круг не має ні сторін, ні кутів. І дуже багато предметів схожі на круг, наприклад, сонечко. Наше заняття добігає кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми сьогодні з вами грали в різноманітні ігри і познайомилися з числом 3. Що найбільше запам'яталося вам на занятті? Мені особисто запам'яталася гра, де ми з вами рахували листочки та грибочки. А яка вам гра сподобалась найбільше? Мені сподобалася гра, де ми з'ясовували, де знаходяться ведмедики. Які геометричні фігури ви запам'ятали? Сьогодні я запам'ятала геометричну фігуру трикутник, яка має три сторони, і круг. Ви великі молодці, наше заняття добігає кінця. А хто дивився, постав лайк і підпишись на мій канал.